Я Людмила Симоненко, вчитель німецької мови Баришівської НВК, гімназія, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Я приїхала зимовий СУТО ПРО КЕМП, навіть не плануючи попередньо сюди потрапити, оскільки думали, що часу в мене на це не буде. Але все-таки все переосмисливши, продумавши, вирішила, я сюди їду. Я була на літньому СУТО ПРО КЕМП 2021, я побувала на зимовому СУТО ПРО КЕМП 2022. Що я вам можу сказати? Сюди варто приїжджати, бути разом із СУТО, працювати, отримувати знання, знайомитися з новими людьми і показувати те, що ви вмієте. Приєднуйтесь до СУТО ПРО, будьте разом з нами. Це неперевершено, це неоціненні знання і це все найкраще, що ви можете отримати, знаходиться тут.